Отака цікава пригода. Одламував кукурузу, а тут знайшов жолудь. Так, де взявся жолудь в кукурудзі?
Ні, і далеко дуб.
Так, і дуб, дубів тут не видно.
Ну, взагалі немає.
Взагалі немає дубів. Дубів тут взагалі взагалі не видно. Це його принесла сюди, мабуть, білочка.
У кого є інші варіанти, пишіть або коментуйте.
Бо вона їсть горіхи наші. І принесла, <laughs> але заховала. Але ж заховала його в кукурудзу. Оце да. Посажу дуба
Ну да, йди посиди.
зверху. Подивимося, чи буде, чи виросте. Так. Кукурудзяні дуби. Так, косою вирив ямку сантиметрів десять. І посажу туди дуба. Сажу так, щоб тут проводам не заважав. Так. Ну і засипаємо. Засипаємо. І треба буде позначити місце. Засипаємо і місце позначаємо.
Білочка мені жолудь принесла, щоб я його посадив. І у білочок тоді буде свято, і дубів, і жолудів буде багато.